Якщо така соя буде скрізь, то це буде яка врожайність? І це ще не вся рослина, це тільки основне стебло. Коріння. Палець мій, дивіться. Тепер погнали по веточкам. Перва, друга, третя і ось іще четверта. Як думаєте, а ось іще одна. Як думаєте, який врожай? Я думаю, тонн сім би давала, якби всі такі були. Ух, важкувато народ вливатися в роботу після відпочинку. Ну, хоч не хоче, треба щось робити, щось шевелиться. Да? Всім привіт, до речі. Ну що, відпочили. Тепер, як то говориться, після відпочинку треба було ще відпочинок. Ну, вроді би вже все нормально склалося. Приїхав у поле, двадцять шість градусів за бортом. І навіть питається, <laughs> проривається дощ. Ну, який дощ? Просто небо плаче із-за такої засухи, одним простим словом. Поки їхав сюди, це був цілий квест. Виїжджаю з двору, бабулька йде з пустим відром від мусорки. Ну, думаю, блін, вечір, ну що може случитися? Поки там проїхав п'ять метрів, пацани з пустими баклажками біжать. А їдріт, Мадрид. Ну і що ви думаєте? Недовго музика грала. Пару кілометрів проїхав, отпала в мене е, кріплення лижа оця, де запаска лежить. Там облизало різьбу, я її хомутами стягнув, запаски там не було. Ну і того хомути чи порвало, чи не знаю, бах, отпало. І оце вам дивіться, наглядний приклад. Вірить в ті прикмети чи не вірить. Особисто я хочу не вірити, але воно трапляється само собою. Оце бабуля з пустим відром, переїзд і чорний кіт не в штани, то то вже все, жопа. Наглядний приклад на собі перевірив. Значить, що я? Забув, до речі, всім подякувати, хто привітав мене з днем народження.
Велике всім дякую. Від мене вам лайкос. Кому відповів, кому просто поставив сердечко, бо ну реально ну, не, не такої кількості ще поздоровлень просто не було. Всім велике дякую. Значить, зараз я їду попутно, заскочимо на дві ділянки наші і на одну пайовика. Вона тут поруч, поки я мансами попаду туди, куди мені треба, куди путь держу. Значить, зараз знаходимося на сої Піонер. Ну, Піонер. Тут як, як купили піонером, так і кажу, що піонер. Це порівняно рання, ну, чуть-чуть пізніше Аполло, то есть і не рання, скажімо, середня, виходить, які в нас є сорта. Да? Подивимось на неї, глянемо на Мустанг у пайовика, в нього там посіяла наша СЗшка, там міжряддя п'ятнадцять, шістдесят, шістдесят, п'ятнадцять, якось отак. І на нашу там, де міжряддя сімдесят. Значить, е, що я ще хотів сказати? А, про погоду, да? Поки ж їду сюди, батя дзвонить, а ти де? Та кажу, в поле їду. Ага, понятно, у нас дощ іде, а в тебе. Та кажу, нема нічого. І оце ось капельки якісь прориваються, ну це, це не дощ, це просто небо плаче. А в городі пройшов, каже, такий гарний дощ, залило калюжі, я тебе дам. Ну, а нас оминає, я не знаю, опадів, мабуть, продуктивних не було більше місяця, це железобетонно, ну, ощущається таке враження, як будто би їх не було місяців три. Суш, бетон, земля тріскається, рослини дивишся на кукурузу, плакать хочеться, сої аналогічно. Ну, це такий рік, що все проти, блін, України. Все. Куди не глянь, в яку сферу, яку структуру. Ну, реально, реально все проти нас. Е, до речі, попередньо, е, сильно на рекламу не лайтеся на початку відео. Реклама має право бути, це двигун прогреса, правильно? Тому кому не подобається, перемотали і дивитеся далі. Кому подобається, перейшли, замовили від компанії KUHN і той чи інший агрегат. Хоча, я думаю, в цьому році навряд чи хтось буде щось замовляти, щось купляти, оновлювати техніку, тому що рік дуже важкий. Ну, а насправді, хто як може, так і е, заробляє, да, назвемо це так. Хтось руками працює, хтось головою працює, хтось натурою заробляє, то все все індивідуально. Тому сильно не лайтеся, краще візьміть, лайкос поставте. Це буде е, вам не важко, а мені приємно. Значить, е, по сої перемикаємося. Соя. Соя Піонер наша, як я вже говорив, да? Це ось дан, даному, даний момент, це тут тридцять п'яте міжряддя, там он сімдесяте, там сімдесяте, там уже пішло сусіда. Чесно кажучи, що я вам скажу? Мені хочеться на наступний рік е, В зв'язку з склавшоюся ситуацією просто оставити оцю всю стерню, яка убереться, і приїхати посіяти напряму, щоб менше всипати сюди капіталовкладень. Тому що оранка двадцять-двадцять п'ять літрів на гектар, потім пішли культивації, боронування, дисковки, оте це все. Щось воно е- вилітають ті гроші, куди, Бог його зна, потім засушило, врожаю немає і ти остався хоч би при своїх. Ну, це не ниття, це, це реалії. Значить, і що ж, оставить стерню і посіять всю сою, яка є, рання, пізня, без різниці, на міжряддя сімдесят. Це, по-перше, буде продуктивніше, швидше. І, я думаю, великої просадки по врожаю не буде. Так як, дивлячись, міжряддя тридцять п'яте, воно, ну, зараз глянемо по бобикам, що там туди до чого. Е, як на мене, даже, ну, видно, ну, от, ну, от зеленіше воно зараз стоїть, тут вже починає світліти, сплошні посіви он поруч. Там взагалі низу листків немає, боби закріпилися, я не знаю на якій висоті. О, ось міжряддя сімдесят, дивіться. Міжряддя сімдесят. Рослинки. Бобики. Це чотири. Ось дивіться, чотири зернинки. І чим характерна ця соя, ось дивіться чим. Не в кожної сої є отакий момент. Та ти дивися. Отакі грони винограду, ну в даному випадку стрючечків. Але їх треба з чогось же ж налить. Ось теж таке, як чотирний заложила, але. Та йо-моє. Ось гілочку даже кинула, бачите. Але. І ось поруч міжряддя тридцять п'ять. Да, ніхто не каже, що тут стрічечків немає, що там ще щось. Але, але, стебло саме воно по собі слабіше, не таке мощне. Щось пов'язало, ось бачите, грони ось пов'язала. Але їх же ж треба з чогось налити, а з чого вона їх нальє, як опадів, то нема. І маємо ми на міжрядді тридцять п'ять чотириста тисяч, а на міжрядді сімдесят двісті тисяч. І все воно, ось бачите, тут ще до цвіта, тут щось питається налить, але не знаю, не готовий я сказати, що буде в цьому році по соям. По всьому, тому що все, все в цьому році не на нашу користь. Все хоче, все горить, все плавиться. Асфальт навіть, я не пам'ятаю, коли останній раз таке було, що їдеш там, де смоли багато на асфальті, вона просто розплавляється в температуру. Це з вечором хоч дихати можна.
Пече таке, але і без дощів. Все звалилося в один момент. Ну нічого, нічого. Нить, плакати не будемо. Що маємо, те маємо. Поїхали далі, подивимося ще на е, дві ділянки і на цьому завершимо. Тягає хмари по окрузі, а на поле йти не хоче. Ну щось моросить. Значить, соя Мустанг посіяна СЗшкою п'ятнадцять, шістдесят, щось там опять шістдесят, потім п'ятнадцять. Ну, доволі ще і непоганий результат. По візуально, по всходам, по закриттю міжряддя питань не є. Але є момент по бобикам. А бобиків то ще нема. Ще нема, ухо. Ось дивіться, дивіться, я покажу, що таке мустанг. Це мустанг, оце таке гілкування, але ця соя пізня. І для того, щоб були стебло, бачите, яке бульбашки навіть є, все є. Для того, щоб був в неї гарний результат, потрібні опади, яких немає. Тому в цьому році однозначно виграють раніші посіви, раніше, однозначно раніші сої, але при всіх гарних погодних умовах оця соя дасть після себе, йо-майо, цвіту багато, цвіту повно. Гілкування неймовірне, але з чого формувати стрючки, бобики, є питання. Ну, поїхали, глянемо на нашу. Що там і в нас таке? Маса є, а стрічечків немає. Це таке. Приїхав, подивився, сів та заплакав, да? Переміщаємося. А там десь іде. Якраз пройшло, в городі пролило і пішло собі кудись. Кудись, але не до нас. Знаходимось на нашій ділянці з соєю. Соя Мустанг, міжряддя сімдесят і висів, вдумайтесь, двісті тисяч. Зараз зайдемо всередину, ось дивіться, що я знайшов. Хтось тут щось її ось переламав. Ось дивіться, що таке мустанг. І це, це не стебло. Це я ось відламав. А стебло ось. О. А оце ося рослина. От дивіться. Що, що це таке мустанг? А прикиньте, дати їй вологи. Подивіться. Да, понятно, що це одиничні, але <laughs> гляньте.
Одна гілочка. Друга гілочка. Третя гілочка. Ось четверта гілочка. І основне стебло. Да. Я не знаю, народ, а це скільки це врожай. Якби це, ну хай навіть п'ятдесят процентів це стояло такої сої. Це, це сіке. Це що, по сім тонн чи що? <laughs> Йо-моє, це зараз заберу з собою. Ну і заходимо в гони. В гони тут у нас це оприскувач, бачите, те, що топчеться, соответственно. Є отакі моменти. Е, значить, хтось, як там, не то, що буриться, а хтось щось там, ну, стремиться до висоти сої. То знаєте, що я вам скажу, висота на сої це зовсім не важливо. Важливо міжвузля і важливо е, кількість бобів, гілкування те ж саме і так далі. Пам'ятаю, в минулому році Артем з Максимом Лавриком вбирали свою сою класичну, по-моєму. Вона була, блін, до коліна, але насипала три і вісім. А те, що от я зараз стою, ось дивіться, міжряддя сімдесят, ну ось по пояс. Але не то пальто. Стрічечків то повно. Бобиків. А наливати їх з чого? Гілкування, ну ось дивіться, це ось в гоні. Я її. Дивіться, товщина стебла. Дивіться, який віник. Оце все, якби не несприятливі умови цього року, ви прикиньте, що тут було б. І казати, що там соя, сою пізню сіять не варто, треба сіяти тільки там ранні, або навпаки, тільки пізні. Тут не вгадаєш. Були б дощі, ви прикиньте потенціал отаких рослин. Було б не було такої жари сорок шість градусів п'ятдесят. Що тут було? Так само, дивіться, гілок стільки. Раз, два, три, чотири. Чотири гілки, раз, два, три, чотири. І основне стебло. Потенціал є, але саме, що інтересно, це потужна її, як корнева система, так і стеблова. Бачите, ну, ну ось мій палець, йомаю, в товщину. Подивіться. Якби щоб погодні умови, все було б люкс. І оце вам дивіться, двадцять п'ять кілограмів на гектар. Все закрито, міжряддя сімдесят, двісті тисяч. Але потрібно наливати. Бачите, прямий посів, тріщини.
Тріщини. Вона то зелена ще. Стрімиться, скажімо так, хоче, але вже не може. Аби хоч би оте та прийшло, тут капнуло. Ну нічого, на наступний рік теж тут буде однозначно прямий посів. Однозначно. Тому що в цьому щось є і, е, знаєте, сімдесяте от ми сіємо, да, міжряддя, дивимося, що ой, як там тільки зійшло, ой, щось рідкувато. Ой, щось не так, там, поки воно там виросло, ой, щось на прямому посіві, як в даному випадку тут, ой, щось відстає, там уже посіяли пізніше, а вона там, йо-майо, а тут щось відстає. Ну, правду ж кажуть наутільщики, дві неділі. Дві неділі є відставання, але потім нас доганяє, і коли та вже здається, то ця на прямих посівах зеленіє, стає, доганяє, там, і стає на свої позиції попередні. Не хоче лізти туди далі в гони, тому що треба перейти, хто з насіка топтать. Ну, потенціал є, але, але він не розкритий із-за погодних умов. І тому прямі посіви, прямі посіви в даному випадку мають право бути. Е, як немає опадів, то ні на оранці, ні на дисковці, ні на прямих посівах врожаю не буде. Ось знову, бачите, побачив. Поляна, дивіться, сама стоїть. Все, сразу куча гілок, куча бобиків. Ось поруч така ж сама. Дивіться, одна рослина, ви подивіться, яке воно потужне. Одне. Йо-моє. Просто капець. І це ж там сантиметрів тридцять корінь пішов у землю. Там то волога на тридцяти сантиметрах, я думаю, точно є, але ж чи вона її возьме, чи не возьме, щось накрапає. Ну, такі реалії, такі моменти. Знову цей рік, ну, нічого не показав. Нічого. Заклали експерименти з міжряддям, з густиною, за цим всім. Нема. Немає опадів. <clears throat> І ти не можеш визначитися, чи як ти краще, чи так, чи не, чи не так. Зараз думаєш по одному, прийде весна, будуть лить дощі, будеш думати по-другому. Ну, орать таку жару, як оце в нас пекло. Поки що не спішимо. Підождемо, подивимося, може якісь рішення приймемо, може після кукурузи по прямому втрендячим, поставимо розгортачі, турбодиск. І хай воно собі росте, як воно ви бачили. Ось аналогічно. Бачите, одна, одненька стоїть. Ой, йо-моє, поламав гілочку. Куча всього, куча бобиків. Ну оце, звісно, рослинка, да? Хороша така. Це б, звісно, всі такі б були. Так, вкидаємо в машину і їдемо. Завершуємо відео. Дякую всім за увагу, всім пока і зустрінемося в нових відео.